Які двері для вас відчиняться протягом тижня, починаючи з цього дня? Дивимось. Розумієте, ви вийдете з якогось стану, доволі вже такого, який вас, ну, знаєте, надмірно втомлює, якщо чесно. Це ваші страхи, це ваші якісь жахіття нічні, це якісь сварки з кимось, і це взагалі ви зможете вийти з обставин, які над вами, ну, якось тяготили. Мається на увазі, що, можливо, хтось вас ображав, і ви нарешті знайдете вихід просто і перестанете перебувати в якомусь образі і подобі жертви. Тобто ви впораєтесь впродовж цього тижня саме з цими обставинами, що ще. П'ятірка пентаклів. Ну, стосовно здоров'я. Це, розумієте, про можливість отримати допомогу, якої ви не бачите. Тобто протягом тижня ви зможете знайти якесь джерело саме або інформації, або взагалі людей поруч з вами, які вам дійсно будуть у нагоді, і ви отримаєте ту саму допомогу, і ваш стан взагалі або нервовий, або взагалі здоров'я покращиться суттєво. Так, і що ще? Ви перестанете очікувати взагалі якоїсь там погоди у моря, ніби мовити, і встанете просто до справ самотужки, тому що вирішення якихось гострих питань стосовно якихось документів, стосовно якоїсь конфліктної ситуації, вона взагалі вирішиться саме через те, які дії ви зробите. Тому ж вам просто наступний тиждень пропонує шукати помічників. Дякую.